26 запитання. Майновий стан та облік майна суб'єкта господарювання. Оцінка майна та майнових прав. В першу чергу давайте розберемося з тим, що являє собою майновий стан суб'єкта господарювання. Майновий стан суб'єкта господарювання – це сукупність належних йому майнових прав та майнових зобов'язань, що відображаються у бухгалтерському обліку його господарської діяльності, відповідно до вимог закону, а також в межах інших видів обов'язкового майнового обліку. Положеннями чинного законодавства України на сьогоднішній день передбачається лише два різновиди обов'язкового майнового обліку суб'єкта господарювання. Це бухгалтерський облік і, відповідно, корпоративний облік. В чому полягає майновий облік суб'єкта господарювання за правилами бухгалтерського обліку? Положеннями стандартів бухгалтерського обліку визначено загальну структуру майнового стану суб'єкту господарювання. Вона складається з двох основних частин. Це майнові права або ж активи і майнові зобов'язання або ж пасиви. В чому заключається поняття майнових прав активів? Сюди, до цієї категорії входять основні фонди. Це у нас з вами будівлі, споруди, машини та устаткування, обладнання, інструмент, виробничий та господарський інвентар. Це у нас з вами оборотні засоби і товари, сировина, паливо, матеріали, малоцінні та швидкозношувальні предмети, інше майно. Це кошти і цінні папери, гроші у національній та іноземній валюті, акції, облігації, інші фінансові інструменти. Нематеріальні активи або ж капітальні вкладення – це у нас з вами об'єкти інтелектуальної власності, програмне забезпечення, ліцензії та інвестиції. В чому полягає сутність майнових зобов'язань або ж пасивів в межах бухгалтерського обліку суб'єкта господарювання? До неї входять кредиторська заборгованість за товари, роботи, послуги, заборгованість за кредитами та іншими позиками, заборгованість з оплати праці, податкові зобов'язання або ж інші види зобов'язань. В чому полягає сутність майнового стану суб'єкта господарювання за правилами корпоративного обліку? За правилами корпоративного обліку все майно суб'єкта господарювання, а саме господарських товариств, поділяється на певні структурні одиниці, а саме фонди. Залежно від різновиду господарського товариства чи суб'єкта господарювання корпоративного типу, прийнято виділяти такі фонди, як страховий фонд, гарантійний фонд чи резервний фонд. Відповідно, ці фонди, як правило, призначені для того, щоб створювати додаткові гарантії стабільності і безперервності здійснення господарської діяльності за будь-яких умов. В чому полягає поняття оцінки майна та майнових прав за положеннями чинного законодавства України? Оцінка майна та майнових прав – це процес визначення їх вартості на дату оцінки за процедурою, встановленою положеннями окремих нормативно-правових актів чинного законодавства України. Системний аналіз нормативно-правового поля нашої держави дозволяє визначити, що в межах її системи існує чотири основних різновиди оцінки майна та майнових прав.
Балансова, експертна оцінка, яка здійснюється суб'єктом оціночної діяльності, і оцінка, яка заздалегідь визначена на рівні певних розпорядчих актів органів державної влади та місцевого самоврядування. Балансова оцінка проводиться в порядку, визначеному законом України про бухгалтерський облік і фінансову звітність, і полягає в формуванні вартості певного майна за правилами, які передбачені бухгалтерським обліком, а саме методом поєднання всіх тих витрат, які несуться суб'єктом господарювання заради створення певного майна. Експертна оцінка – це та оцінка, яка проводиться за правилами, визначеними Міністерством юстиції України. Ця оцінка проводиться, як правило, для судових установ і слугує виключно для процесу чи процедури відновлення попередньо порушених прав і законних інтересів. Оцінка, яка проводиться суб'єктом оціночної діяльності, це та оцінка, яка складається для різних цілей, вона певним чином ще структурується і ділиться. Її проводять окремі специфічні незалежні суб'єкти, які визначають відповідно вартість майна для певних цілей і певних завдань за певними правилами. Іноді ці правила передбачають визначення вартості за ринковими засадами, тобто за вартістю аналогічного майна, яке було продано, або ж відповідно за іншими правилами, що передбачені підзаконними нормативно-правовими актами Фонду державного майна. В певних випадках для певних об'єктів оцінка майна і майнових прав визначається на рівні певних розпорядчих актів органів державної влади та місцевого самоврядування. Яскравим прикладом такого є нормативно-грошова оцінка земельних ділянок.